Багато хто вважає, що мова – це як контейнер, куди можна запихнути ті чи інші слова. Коротше кажучи, нібито слова – це такі от собі предмети. А словник – це от скриня, шафа, банк. Ну і якщо у людини мало в запасі цих предметів, то нібито вона якась не така. Але давайте поміркуємо над альтернативними метафорами. Коротше кажучи, ця ось редукція мені не подобається, бо вона зводить до бідної комори, в той час як про мови, слова, взагалі словарний запас можна розуміти інакше. Зокрема, мова може бути як інструмент. І про людину можна сказати, що у нього невеликий набір інструментів, або він грає лише кількома акордами, тобто звести це, зокрема, до музики. Або мова – це як кухня чи рецепт, тобто він готує з обмеженої кількості інгредієнтів, або його справа проста, без різного роду приправ. Або як палітра, мова, тобто його ескіза чорно-біла, без відтінків. Або мова – це як карта, як певного роду подорож, тобто він ходить лише знайомими стежками, його карта світу обмежена кількома вулицями. Ну, коротше кажучи, я думаю, сенс ви зрозуміли. Немає чого зводити про мову і наші слова до чогось такого, що поміщається у скриню або в карман.